Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні така маленька, але важлива новина. Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і сьогодні спливає строк направлення на В Л К людей зі статусом обмежено придатні. І всім вам відомо, що зареєстрований наразі законопроект в Верховній Раді дванадцять чотириста п'ятдесят сім, він був зареєстрований тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, і в ньому було змістом одним зі, скажімо так, пунктів, одним з положень було продовження цього терміну до червня дві тисячі двадцять п'ятого року ще на чотири місяці. І от на сьогоднішній день ми чекали, чи буде проголосовано за цей законопроект, чи хоча б він перше читання пройде до цієї дати, бо там ще є ж інше положення в цьому законопроекті, якщо ви його уважно подивитесь і почитаєте. До речі, про нього знімав відео, окремо тут залишу посилання. В цьому відео зупинятись щодо змісту цього законопроекту не буду. Говоримо про його голосування сьогодні. І от на сьогоднішній день є інформація, що за нього взагалі ніхто не голосував і поки що його не розглядали взагалі. Хто повідомив, яка інформація, зараз змістовно в цьому відео про все те, що знаю, все, що бачив, розповім вам, щоб ви були в курсі. Тобто на сьогоднішній день, четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нічого не змінилось. І ми поговоримо, в якому статусі залишається така людина і що їй потрібно робити на сьогоднішній день відповідно до чинного законодавства на сьогоднішній день. Тому залишайтеся зі мною, хто підписаний, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, тому що наразі дуже багато змін у законодавстві, я постійно роблю на них огляд, змістовно тут на каналі YouTube і коротенько тезисно в телеграм-каналі, тому підпишіться і на нього. І так, цей законопроект дванадцять чотириста п'ятдесят сім був внесений ще тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, одержано Верховною Радою, передано на розгляд і надано для ознайомлення. На сьогоднішній день ми його відкриваємо, посилання на нього я залишу під цим відео, і дивимося і бачимо, що нічого по ньому не змінилось. Звісно, я за ним спостерігав протягом сьогоднішнього дня, тому що розумів, що четверте лютого це вже кінцевий термін, да, і там дуже багато спірних ситуацій, чи повинна людина особисто самостійно прийти, щоб пройти В Л К, чи повинна вона чекати повістки. І от цим законопроектом вони продовжували цей термін, повинні були продовжити ще на чотири місяці, але і одночасно встановити обов'язок людині з'явитися самостійно. І от чекав я чекав, і ніякої інформації я з сайту Верховної Ради, звісно, не отримав, там ніяких рухів по закону немає. І от виходить у нас інформація на каналі Суспільне новини. Я подивився і зараз я вам розповім, яка інформація є щодо руху цього законопроекту. На порядку денному Верховної Ради четвертого лютого не було продовження терміну обов'язкового В Л К для обмежено придатних. Сьогодні спливає останній день проходження В Л К для цієї групи військовозобов'язаних. І от повідомляє про це hromadske з посиланням на нардепів Ярослава Железняка та Олексія Гончаренка. Народний депутат Олександр Федієнко і от Саме від цього народного депутату я почув про всі ці от рухи з цим законопроектом, чи точніше відсутність цих рухів. Да? Народний депутат Олександр Федієнко у коментарі Суспільному повідомив, що профільний комітет підтримав рішення щодо продовження терміну військово-лікарська комісія для обмежено придатних до п'ятого червня. Тобто є інформація, що профільний комітет рішення підтримав, хоча руху по законопроекту ми не бачимо. Під час спільної наради, і тут дуже важлива інформація наразі, під час спільної наради Комітету з правоохоронної діяльності та Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки було досягнуто домовленості, що військовозобов'язані з категорії обмежено придатні, які не встигли пройти В Л К до п'ятого лютого, тобто сьогодні четвертого лютого останній день, не будуть притягнуті до адміністративної відповідальності, їм не нараховуватимуть штрафи, а також не подаватимуть у РОЗШУК, сказав Олександр Федієнко. Щодо строків прийняття законопроекту, Олександр Федієнко повідомив, що у Верховній Раді очікують висновки Головного науково-експертного управління щодо законопроекту. Після отримання необхідних документів його внесуть на розгляд парламенту. На сьогоднішній день, звісно, висновків таких ми не бачимо, тому що якщо ми відкриваємо посилання на цей законопроект, там вони повинні бути прикріплені, тобто їх можна почитати, ознайомитись. Іноді вони дуже цікаві, до речі, звертаю вашу увагу. Законопроект має рамковий характер і ймовірність, що депутати підтримують його за основу та в цілому, і Генеральний штаб Міністерства оборони вже звернулися до профільного комітету з проханням підтримати ініціативу, сказав Федієнко. Тобто поки що це інформація вся, яка є на сьогоднішній день від цього народного депутата. Але ми розуміємо, що поки що цей законопроект не зрушив з місця і станом на четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року залишається діючим той закон, який приймався раніше, ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми до нього повернемось. Е, так, далі, що в нас є ще, яка інформація з цього питання? Е, є ще інформація, начебто, ну, знову ж таки, це треба все перевіряти і робити відповідні запити, але на сьогоднішній день, скажу чесно, я ще запит щодо обіцяної директиви, я ще його не робив. Ще не фільтрував і не дивився, скільки там коментарів набігло з цього питання під моїм відео. Знімав, до речі, відео тут, подивіться обов'язково, тому що в нас Ірина Верещук повідомила, що є відповідна директива, яка доведена до відповідних Т Ц К та С П щодо заборони штрафування е, тих обмежено придатних, хто не встиг пройти до четвертого лютого. І от е, у нас Олександр Федієнко, в свою чергу, він каже, що на сьогоднішній день е, за участі, от на спільній нараді за участі О П Міноборони, З С У, МОЗ, командування медичних сил, домовились, що буде надіслано відповідну директиву до Т Ц К, щоб не штрафувати тих осіб, хто не встигне пройти В Л К до п'ятого лютого та не оголошуватимуть їх у РОЗШУК. Тобто він ну, фактично повторив слова Ірини Верещук. І ну, ми не розуміємо, є ця директива чи ні, але вже нас і Ірина Верещук про це повідомила. Да? Це в нас керівник, точніше заступниця керівника Офісу президента.
І народний депутат Федієнко Олександр каже, що така директива є, тому я думаю, що вона в принципі є. Ну, напевно, скоріш за все, краще зробити запит і отримати цю інформацію, щоб вона була документальна. Да? Бо я думаю, що все ж таки випадки зі штрафами будуть, тому що деякі Т Ц К, вони вважають, що люди, які не встигли пройти до четвертого лютого, вони є порушниками. Ну, я так особисто не вважаю, і Міноборони так не вважає. Воно, до речі, роз'яснювальну роботу провело, і є таке роз'яснення від них, що направляються люди за повісткою на В Л К. Залишу посилання на відео тут, подивіться обов'язково, там більш змістовно про це розповідаю з посиланням на Міноборони. Ще я робив запит, щоб Міноборони відповіло мені на ці питання, але на сьогоднішній день я на свій запит ще поки що відповідь не отримав. Коли отримаю, я, звісно, зніму вже детальний огляд. Це буде відео присвячено саме відповіді Міноборони, і я вам зазначу, що воно відповіло. І на телеграм-каналі, звісно, я розміщу скан цієї відповіді. Про це, до речі, окремо також знімав відео, там є запитання, яке я ставив. Кому цікаво, подивіться, залишу тут посилання. І давайте ж тепер головне питання. На сьогоднішній день з законопроектом все нам зрозуміло, а він ще не прийнятий, він не пройшов жодного читання, він залишається на тій стадії, який був. І що ж в нас залишається? Тобто залишається в нас прикінцеві та перехідні положення цього закону тридцять шість двадцять один, яким було прибрано цей статус обмежено придатні, і зазначається там таке, ну просто всім нагадаю. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом, тобто до четвертого лютого, да, до сьогоднішнього числа, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. І ми розуміємо, що тут немає е, слова е, зобов'язані пройти до цієї дати, а є тільки підлягають повторному медичному огляду. І як в нас і Міноборони вже роз'яснювало, що це не означає, що вони зобов'язані самостійно з'явитись. Тому і цей законопроект, який ще не прийнятий, який розглядається, і про продовження термінів, він має відмінності, да, від цього положення. Там написано, що людина буде зобов'язана самостійно прибути, не чекаючи повістки до там якогось червня, да, там, ну, якщо продовжиться цей термін на чотири місяці. Якщо там на менший термін продовжиться, тому що він, скоріш за все, буде якось коригуватись цей законопроект, раз він на сьогодні вже не прийнятий, то, можливо, це буде і менший строк, тому що Ірина Верещук зазначала про строк трьохмісячний спочатку, а зараз вже кажуть, що чотири місяці. Ну, точніше не кажуть, а зазначено в проєкті. Так от, відмінність в тому, що на сьогоднішній день діючим законодавством все ж таки не передбачено самостійно з'явитися без повістки. І про це вже наголошувала і Міноборони, і це також моя позиція як юриста, тому що я чекаю, ну, читаю закон буквально, і я тут не бачу такого. Підлягають повторному медичному огляду. Є стаття двадцять друга закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там зазначено, що люди направляються на В Л К і викликаються повістками. Така ж сама норма зазначена і в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят. Тому керуємось чинним законодавством, і я вважаю, що на сьогоднішній день притягати до відповідальності адміністративної людини, яка не пройшла до четвертого лютого В Л К і не була направлена повістка, законних підстав немає.
Е, Вважаю, що це відео було корисне, і хто вважає також, поділіться ним обов'язково, тому підписуйтесь, залишайтесь на каналі, хто підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і, звісно, чекаємо змін щодо цього законопроекту, про який я окремо повідомлю у телеграм-каналі і у наступних відео на своєму ютуб-каналі. Всім до побачення, мирного неба.